Всім привіт! З вами знов сімейка Бабачків. Ходила тільки що на поле за молочним, взяла лише кусочок масла, бо хочу пекти штолень. Думала сьогодні зранку замісити і поки це ж є світло, то спекти. А оказалося, що в мене немає масла. І воно потрібно теплим обмазати маслом, посипати цукровою пудрою. У мене тісто масло є, а на обкачку цього немає. То прийшлося ось бігати. Так замерзла, що капець. Е, Приїжджає машина обично в дванадцять нуль п'ять, казали. Я вийшла з дому у дванадцять, а машина приїхала аж у дванадцять двадцять. Блін, так холодно. Наче й тепло вдіто, але замерзла. Фух, зараз прийду до хати, вип'ю теплого чаю. Поки ще світло є, треба поставити, зарядити телефона, бо майже наполовину розрядився, а світла не буде із часу дня до восьми вечора. Вже затопили ха- грубку в хаті, то вже тепленько. Ще трошечки зараз дровець допиляємо і будемо все ж таки займатися тим, що можна зробити без світла. Купила я ось такий невеличкий кусочок масла. Тут чотириста тридцять грам, щось наподобі цього. За нього я заплатила двісті гривень. Молока не брала, бо там в мене трішки є, мені ще вистачить. А масла не було. Тісто там трошки якраз на тісто було, а щоб зверху помазати, то не було. Так що, мабуть, подивлюся, якщо там по графіку буде виходити зі світлом, і якщо, то буду пекти завтра. Мама, якщо, якщо то зможе побути з Олежиком, поки я там тісто замішу. Побачу, можливо, навіть його у міксером замішу, щоб було швидше. Чи буду місити ще, поки світла не буде. Головне, щоб він мені встигнув випіктися. Сьогодні хочу розмалювати ось такі два мильця перламутром. Тут олень і ялиночка. Ви мене запитували, скільки років десь я займаюся цим миловарінням. Десь, мабуть, років шість, сім, навіть точно не скажу. Своє перше мильце я робила з картинкою на Миколайчика. Дитині для ну, кум, кумі подарувала для дитини. В основному я тако на подарунки. Створила сторінку у інстаграмі і цьому фейсбуці. Ну, сказати, таких замовлень там і немає. Якогось року ще до ковіду ходила на базар, виходила з милом, то також торгів не сильно. Зараз в основному провожу лотерейки, щоб зібрати Олежику на якусь суміш, гастростому.
Так, трошки в мене це коли літом торгувала там кавун, диня, то в мене в куточку було мильце скрабики, дитячі ті табалапки, чи як вони там правильно називаються. Так, кожен рік наче оновлюю якийсь асортимент. Цей рік навіть і не брала ні коня, нічого на рік коня. Вирішила, що в мене є там і новорічне, з Новим роком, ялинки, там сніжинки різні, мандаринки таке. Є ще трішки картинок новорічних. Так що цей рік в мене без формочки коня. Можливо, якщо буде час, то хочу ще зробити якихось букетів. Там якісь троянди білі. В планах є зробити букет з троянд і полуниці. Білі троянди. Давно хочу його вже зробити і якось руки не доходять. Цю формочку купляла ще колись на Аліекспресі, мабуть, минулий рік. А ще її не дуже й заливала. Бо минулий рік якраз нас перед Новим роком то поїхали в поліклініку в Охмадит, то щось, мабуть, раза два чи три з осені до зими попадали в обласну лікарню в хірургію. Щось малий там, то затримка сечі була, то просто таке кричав, що не знали, що з ним. Та якось не було, було не до цього. На цей рік вирішила все-таки зробити і розфарбувати. Поки сьогодні в Олежика є настрій, то можна хоч щось зробити. Якось отак вийшла ця ялиночка. Зараз ще хочу цього оленя розфарбувати.
У мене зараз є дуже багато ідей на набори мила, на букети такі цікаві задумки є. Але останнім часом щось Олежик, ну, без настрою, або плаче, або роботи багато, і все якось не виходить зробити те, що задумала. Також хочу ще попробувати зробити пару цікавих мил з нуля. Це коли там масла і луг змішуються, воно там збиваю міксер, не міксером, а блендером, воно і вистоюється, і виходить дуже класне мило. Але також на це немає часу. Ще колись купила оливкову олію, мій ще брат купив мені в Києві. Хочу зробити таке дитяче мило, чисто на оливковій олії, без барвників, без ароматів різних, без ефірних олій, щоб таке було іменно дитяче. І також немає часу. Воно там готується не дуже довго, але навіть тих півгодини, годину виділить якось не виходить. Ось такі два мильця в мене вийшло. Вимкну світло, тоді замотаю його в термоплівочку, щоб воно не тягнуло вологу. І піде або в подарункові набори, або поштучно. Трішки утеплили віранду, забили вікно плівкою, щоб було тепліше. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.